Примирення з потерпілим як одна з підстав звільнення від кримінальної відповідальності. Розглянемо більш детально цей аспект, оскільки він доволі часто застосовується, принаймні має на меті застосуватися людьми, які щось там заподіяли. І основний такий нюанс полягає в тому, що не до всіх злочинів може реалізовуватись дане положення. Зокрема, до особливо тяжких злочинів не діє це правило. Тобто заподіяти значну шкоду здоров'ю людині, а потім з нею помиритись не працює. А як ви думаєте, чому? Буває так, що заподіяна шкода, одначе потерпілий не має претензій, бо йому купили там віллу на Багамах і тому подібне. І його вже не хвилює, що він там втратив кінцівку, руку, ногу чи щось таке. Чи навіть родича, бо йому заплатили певну кількість грошей в мішках, які рахуються. Одначе ми повинні розуміти, що злочин – це суспільно небезпечне діяння в першу чергу. І тому суспільство захищає в тому числі як потерпілу особу, так і себе від подальших ймовірних злочинів, які можуть вчинятися певною людиною, яка уже одного разу вчинила тяжкий чи особливо тяжкий злочин. Звичайно, що, наприклад, злочини щодо такого контексту, який не містить загрози для суспільства, наприклад, злочини з необережності і тому подібні речі, кримінальні проступки. Тобто щось таке, що є мізерним в заподіянні шкоди. Тобто оце щось таке може, в принципі, мати місце, коли є примирення з потерпілим. Тому багато людей, тих, хто вчинив злочин, доволі часто екстраполюють це правило на всі злочини. І думають, ага, якщо я зараз заплачу грошики потерпілому, то він піде до поліції, забере заяву і все буде знову в шоколаді. Але, як ви розумієте, то насправді це не зовсім так. Повторюсь, що не у усіх складах злочинів діє це правило. Проте, ви повинні розуміти, що навіть якщо справа буде направлена до суду, то суд врахує той факт, що ви помирилися з потерпілим, покаялись, якщо таке було, відшкодували заподіяну шкоду, стали на шлях виправлення, ну і так далі і тому подібне. Тобто Суд призначає покарання, вибираючи із певної такої альтернативи. Ну, якщо говорити мовою сленгу, то певна така існує вилка, наприклад, від 3 до 5 років, від 7 до 15. Тобто в тому випадку, якщо ви помирилися з потерпілим, у нього немає до вас претензій, ви відшкодували йому шкоду, дали два мішка грошей, то суд це врахує, оскільки, ну, потерпілий буде задоволений такою сатисфакцією. Проте все ж таки повинен буде постановити обвинувальний вирок. Хоча так, повторюсь, що може застосувати до вас менше покарання, ніж те, яке передбачено в статті, вилкою статті. А можливо, навіть дати іще менше, ніж передбачено статтею. Однак ці нюанси вам було б добре з'ясовувати перш за все з тим адвокатом, з яким ви будете працювати по справі, бо він уже достеменно точно розбереться, наскільки та ситуація, в якій ви опинились, дає можливість реалізувати задумане. Якщо ж ви потерпіла особа і ще не подавали заяву до поліції, то також зважте на певні наслідки того, що забрати просто так заяву не завжди вдасться. Буває так, що потерпілий намагається, оскільки йому компенсували шкоду, повідомити, що то він щось там неправдиво, неправильно подав, такого не було. Проте ви ж розумієте, що в Кримінальному кодексі є стаття, яка передбачає кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Тому, навіть якщо ви заберете заяву із підстави, що такого не було, то мороки вам не позбутися. Щоправда, це буде морока у потерпілої особи, яка фактично вчиняє злочин. Як би то не було, однак, ще раз повторюсь, краще нюанси обговорювати з тим адвокатом, який буде допомагати вам знайти вихід із цієї проблемної ситуації. Він подивиться ситуацію на підставі такого свіжого погляду свого адвокатського, на підставі свого досвіду, можливо, поспілкується з колегами, подивиться судову практику, в тому числі й того суду, до якого будуть спрямовані матеріали справи. Поспілкується, можливо, з усіма суб'єктами, які задіяні до розслідування, ну і так далі, і тому подібне. Тобто саму стратегію адвокат буде вибирати уже коли зробить аналіз всього того, що трапилося. І тоді ви, можливо, навіть разом визначитесь, а як же ж краще діяти. Якщо є у вас запитання з даного приводу, міркування, коментарі, то залишайте їх під цим відео. Якщо ж вам потрібен адвокатський захист, то знайдіть мене і задайте ваше запитання, яке давним-давно варто було б задати. Якщо ж ви сумніваєтесь у чомусь, то обов'язково задайте мені запитання, і ми спробуємо або підтвердити ваші сумніви, або їх спростувати. А можливо, ми знайдемо ще якийсь альтернативний варіант досягнути тих цілей, яких ви хочете досягнути.